На декілька днів ірпінські волонтери стали святими Миколаями. Перед новорічними святами члени Ірпінського об'єднання «Незламні серця» їдуть на фронт привітати українських захисників. Подарунки відповідні – автівки та дрони.
Безпосередньо ця автівка поїде до наших військових на Оріхівський напрямок. Військовим треба допомога, треба дрони, треба автівки. Все, що ми можемо, все, що від нас залежить, ми все це робимо.
Загалом цього разу везуть п'ять автівок на різні напрямки фронту. Одна їде до Покровська, до міста, де народився легендарний український Щедрик, міста, яке зараз під загрозою ворожої окупації.
Даний автомобіль їде на Покровський напрямок для сорок шостої бригади. Такі автомобілі в даному моменті більше всього використовуються для підвозу різного Б К і для того, для потреб військових.
До військових їдуть і двісті F P V-дронів.
Це дуже велика підтримка, тому що їх чекають там дрони для ураження і повітряних цілей, і е, просто дрони, які вражають будь-що за потреби. Е, ну, це досить суттєво, намагаємося зробити більше, але е, все залежить від е, згуртованості і допомоги всіх. Ми б робили значно більше, якщо було більше підтримки і більше допомоги.
Допомагають ірпінським волонтерам та через них підтримують захисників і найменші мешканці громади. Незламні серця везуть до військових дитячі малюнки з конкурсу «Святий Миколай для захисників України».
Це пише Сірко Настя, дев'ять років, у якої тато також служить. Цитую. «Я хочу, щоб усіх чоловіків і мого тата повернули додому, і вони не служили іще, щоб закінчилась війна».
Разом із дитячими подарунками до українських героїв їдуть корисні смаколики. Їх готує кухарська сотня Приірпіння.
Здебільшого родини. Вже якщо жінка щось робить, чоловік привозить, відвозить або цілими родинами роблять. Все смачне і домашнє. Дуже ми стараємося для того, щоб їм було і корисно, і ситно, і смачно.
Дуже вдячні, їм подобається, що це домашнє, що хочеться домашнього, такого, каже, сидить, вроді все є їсти. А от такого буває, хочеться такого огірочка соленого, ще чогось такого домашнього, то вони з радістю їдять, з радістю нас приймають.
Усю цю допомогу волонтери везуть до десятка військових бригад на різних напрямках фронту. Однак зазначають, незакритих запитів ще багато.
Ситуація складна, рашисти наступають, і у хлопців нема Нового року, немає свят, на жаль, не мають можливості виїхати до своїх родин, тому хочемо і завжди закликаємо всіх, хто в тилу, наш обов'язок допомагати хлопцям і пам'ятати, що і на Новий рік, і на Різдво хлопці в окопах і захищають нашу країну і наше майбутнє.
Підтримати військових можна, задонативши на дрони та автівки за Q R-кодами на екрані.